Ні, корупції та іншим фінансовим махінаціям. Громадські активісти Полтавщини не бажають бачити на посаді начальника відділу екологічного та радіологічного контролю на митній території Державної екологічної інспекції у Полтавській області Юлію Хмарську, яка у минулому обіймала посаду виконувача обов'язків начальника Державної екологічної інспекції в Одеській області, адже має вона не найкращу репутацію як чиновник, стверджують активісти.
Минулої осені попалася на хабарі. Хабарів 15 тисяч доларів. При обшуку у неї знайшли 40 тисяч доларів, відповідно. І з зала суду вона вийшла під заставу 365 тисяч гривень. Таким чином, ця особистість там набруднила на одеській землі, а сюди її прислали для того, щоб вона бруднила нашу Полтаву.
Щоб дізнатися, хто саме назначив Юлію Хмарську на керуючу посаду і чи взагалі ознайомлювалися з її досьє, громадські активісти відправилися до екологічної інспекції, де і отримали відповідь від заступника начальника Державної екологічної інспекції Полтавській області Вікторії Бучнєвої, яка, власне, і буде назначати на посаду пані Хмарську, як вона нам сама про це повідомила.
Безпосередньо Хмарська буде призначена шляхом переведення з інспекції Одеської області. Є певна процедура переведення, вона визначена законом, є певні документи, які необхідно представити на переведення. І цю процедуру ми пройшли.
Особисто ж від пані Хмарської причини її переведення з Одеси до Полтави громадські активісти не отримали, тому пообіцяли довести цю справу до логічного завершення.
Якщо підтвердиться оце все, що є, отой бруд в інтернеті, то та ваша брудна історія, якщо це підтвердиться, я вам обіцяю, що Полтава це не отстойник, тут сюди весь непотріб прислати не можна. Я вибачаюсь, якщо це неправда, я вибачусь особисто перед вами.
Я думаю, що ви розберетеся в ситуації, зробите висновки і все буде добре.
Я теж так думаю, да.
Та чи дійсно все буде добре у самої ж Юлії Хмарської, доки активісти не певні, адже в разі підтвердження інформації з інтернету щодо її причетності до корупційних схем, полтавська громадськість має намір діяти радикально.
Організуємо людей і, мабуть, таки зробимо їй люстрацію через мусорний бак. Може, ще щось інше, але вона працювати тут точно не буде. Ми доведемо цю справу до кінця. Або вона поїде звідси за власним бажанням з нашого міста, або ми їй допоможемо відселя виїхати.